Вітаю вас, мої любі! Запрошую вас на заняття з малювання. Ось і прийшла квітуча весна. Вона одягнула дерева у білі та рожеві квіточки. Кущикам подарувала зелені листочки, жовті та червоні квіточки. Вкрила землю шовковистою травичкою і першими весняними квітами. Подивіться, які ж вони гарні, різнокольорові, радують наше око і зігрівають душу. Одна з таких чарівних квіток – це гіацинт. Вона розпускається одна з перших після зими. Гіацинт буває різних кольорів – синього, жовтого, червоного, рожевого, білого, фіолетового та навіть помаранчевого. Ці квіти мають дуже приємний аромат. Їх запах покращує настрій. У давнину люди вірили, що гіацинт приносить щастя та радість. Пропоную вам сьогодні намалювати цю чудову дивовижну квітку. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, фломастери, ватна паличка та водичка. Спочатку робимо малюнок фломастерами. Квіточки малюємо ось таким чином.
Потім беремо ватну паличку, вмочуємо в водичку і на кожну квіточку ставимо крапельку, розмиваємо. І так само розмиваємо листочки. Після того, як висохне наш малюнок, ставимо жовті серединки у квіточки. Малята, чекаю на фото ваших неймовірних гіацинтів. А зараз кажу вам до побачення, мої любі!